Тиждень буремних змін та вже не мирного протистояння. Події, які зараз відбуваються в Україні, назавжди війдуть в світову історію. Центр столиці палає. Неабияк активізувалися протестувальники і в Хмельницькому. Вітаю! Час підбивати інформаційні підсумки останніх 7 днів. Загальна мобілізація, штурм та барикади. Водохреща 2014 року в Україні уже охрестили вогнехрещем. З 19 січня у Києві протестувальники пішли в атаку. Тисячі поранених, є загиблі. Протистояння загострюється і в регіонах. Про розвиток подій у Хмельницькому далі в сюжеті.
Хмельницьке народне віче, на відміну від київського, у минулу неділю пройшло спокійно. Його учасники закликали стояти до кінця та висміювати закони, прийняті 16 січня. Опозиція з протестувальниками запланувала 22 січня День Соборності відзначити на Збручі.
22 січня, в День Соборності та Свободи України, о 10 годині ми збираємося тут на Майдані, формуємо колони машин з українськими прапорами і виїжджаємо на кордон на річку Збруч. Ми зможемо провести там мітинг і показати, що дві області прагнуть європейського напрямку розвитку України.
Свою позицію в цей день вже вдруге за останній час висловили і журналісти. Хмельницькі медійники занепокоєні прийнятими 16 січня законами, зокрема законом про наклеп.
Ми сподіваємося, що якщо журналісти будуть об'єднуватися, якщо день за днем вони вимагатимуть відміни цих законів, я сподіваюся, що ми доб'ємося свого. Зрештою, вже найсвіжіша інформація, що одним із кроків, на який готова піти влада, перший крок – це на сьогоднішній день вже ймовірна дуже велика можливість відміни цих законів.
Мовчазну акцію протесту поблизу Хмельницької обласної адміністрації медійники провели і в понеділок, а вже ввечері тут знову зібралися місцеві активісти. Київські заворушення змусили людей по всій країні посилити рух на місцевих євромайданах. Протестні настрої зі столиці розповсюдилися і на Хмельницький.
Люди, молодь вже наскільки виснажена тим режимом, який на даний момент є в Україні, що вони вже готові на все. І як останні новини говорять, що вже були і травми, і люди позбавились рук, очей. Так що це вже крапля остання, я думаю, на грані ми.
Підтримати мирних протестувальників, а ще об'єднати сили та віру у те, що ситуація в Україні зміниться. Хмельничани попри сніг та мороз знову згуртувались на Майдані.
Хмельничани бачать те, що зараз відбувається в Києві. Всі бої, які йдуть на підступах до урядового кварталу. Очевидно, ми не можемо бути байдужими того, що там відбувається. Багато хмельничан вже виїхало на підтримку. Усі, хто Ну, з поважних причин не можуть зараз бути в Києві. Вони вийшли сьогодні на Хмельницький майдан. Сьогодні в нас одна мета – вільна демократична країна, не поліцейська держава імені Віктора Федоровича Януковича, а вільна Україна.
У День Соборності в Києві загинули мітингувальники. У зв'язку з цими трагічними подіями хмельничани відмінили запланований раніше автопробіг та оголосили про масову мобілізацію людей до столиці.
В Києві треба відстоювати свою свободу. На мою думку, влада переступила межу, останню межу.
І, звичайно, на Майдан треба їхати, підтримувати громадську позицію більшості України.
У День Соборності ввечері на Майдані уже більш людно, попри заклики про мирні протести, вперше виникає серйозна сутичка. Мітингувальники раптом починають бійку з заступником начальника управління інфраструктури та туризму Хмельницької облдержадміністрації Петром Тарасюком, який виходить з будівлі ОДА з кількома чоловіками. У сутичку втручається міліція, аби розборонити конфлікт. З Майдану пікетувальники вирушають на Зарічанську з вимогою відкликати хмельницький «Беркут» зі столиці. А вже в четвер на Хмельницькому майдані теж розпочали зводити барикади.
Перше питання. Друге питання. У випадку, якщо він на це не зголошується, хай вся адміністрація подає у відставку. Правильно, правильно питання. І третє питання. Хай вони зараз збираються, збирають позачергову сесію обласної ради на завтра, не відтягуючи, і хай приймають рішення.
Протестувальникам вдалося запросити на вулицю губернатора та заступника голови облради. Від них вимагають висловити чітку позицію щодо подій, які відбуваються в країні.
Я абсолютно проти насилля, я абсолютно проти крові, я абсолютно проти стрілянини. Я готов сьогодні ще раз написати телеграму президенту України, за що ми говорили, щоб сісти за стіл переговорів і досягти конкретного результату. Конкретного результату.
Посадовці пообіцяли провести позачергову сесію у п'ятницю. Тим часом міські депутати в четвер проголосували за звернення до президента, уряду та голови парламенту.
Вимагаємо негайно розпочати переговорний процес за участю Президента України, Прем'єр-міністра України, Голови Верховної Ради України та лідерів опозиції, результатами якого народ України бачить оголошення про дострокові одночасні вибори Президента України та Верховної Ради України, відставка Кабінету міністрів України та формування перехідного технічного уряду України, скасування всіх ручних законів Проголосованих 16 січня 2014 року.
Також серед пунктів документу – притягнення до кримінальної відповідальності осіб, винних у побитті та вбивстві мирних демонстрантів, припинення переслідування учасників протестів, відновлення державного курсу на євроінтеграцію та підписання у 2014-му угоди про асоціацію з ЄС. Свободівці доповнили документ вимогою ліквідувати загони «Беркуту» в Україні. Рішенням міської ради 24 січня у місті оголосили днем жалоби за загиблими у столиці мітингувальниками. Міська рада увійшла до складу Народної ради України. Барикади на Майдані зросли. Протистояння триває. Далі буде. Тетяна Гуща, Юлія Фоміних, Володимир Мінськевич, Артур Літинський. Новини TV7+.
У п'ятницю позачергове сесійне засідання провели депутати обласної ради. Про розвиток подій у залі та поза нею. Дивіться далі.
Перед початком сесії облради на Майдані аншлаг. Будівля адміністрації в блокаді, поруч чергують пожежники, на мітинг масово сходяться хмельничани.
Наша обласна рада повинна підтримати думку народу і вимоги, які от були озвучені міською радою. Я думаю, що обласна рада їх повинна підтримати.
Підтримки народу, перейти на сторону людей.
У сесійній залі спочатку спокійно, на місцях 63 депутати, у порядку денному одне єдине питання про суспільну ситуацію в країні. Першим слово бере голова ради Микола Дерекот. Він закликає депутатів до конструктивного діалогу.
Ми маємо відкинути свої політичні амбіції і висловити спільну позицію, яка сприятиме стабілізації ситуації, а не її загостренню.
20 опозиційних депутатів в облраді сформували фракцію «Народна рада». Від неї зачитують своє звернення до президента.
Вимагати від президента України та центральних органів виконавчої влади негайно зупинення застосування сили проти громадян України та невідкладно розпочати діалог з метою подолання системної загальнодержавної кризи. Підтримати вимоги опозиційних сил та Євромайданів по всій Україні щодо дострокових виборів президента України та Верховної Ради України, відставки уряду Азарова, притягнення до кримінальної відповідальності винних у побитті мирних демонстрантів.
Один за одним опозиціонери звертаються до представників провладної партії з проханням прийняти виважене рішення.
Народ має бути першим ділом, і життя людини – це є перш за все.
Підкріплюють слова відеоматеріалом. На кадрах жорстоке знущання беркутівців над активістами Євромайдану.
От раді Бога, подивіться і, будь ласка, без коментарів зробіть для себе висновок.
Вже традиційно з важливих питань у Раді два звернення. Друге від об'єднання «За Хмельниччину» зачитує Василь Осадчий.
Оголосити про дострокові вибори Верховної Ради України, проаналізувати дії уряду з упередження стану, у якому перебуває нині Україна, визначити його причини і Винуватців застосувати в межах чинного законодавства жорсткі заходи для покарання останніх, включаючи відставку уряду.
Далі слово бере губернатор та вносить своє доповнення.
Відкликати представників Міністерства внутрішніх справ від Хмельницької області з міста Києва, щоб вони повернулися в розташування на територію нашої області. Я хочу ще раз сказати, що попри ганьбу, яку є кому кричати, попри все, ми повинні знати одно, що обласна влада проти людей не піде.
Тексти звернень практично однакові: дострокові парламентські вибори, уряду відставку, покарання винних у побитті мітингувальників, зупинка переслідування євромайданівців та продовження процесу євроінтеграції. Єдиний, але дуже важливий пункт відсутній у документі провладних депутатів – дочасні президентські вибори.
Ми не даємо відставку президенту, тобто він буде проводити вибори. Ми не даємо відставку уряду, тобто і адміністрації і так далі. Ми залишаємо все, а ви давайте йдемо на вибори Верховної Ради. Ну ми бачили повторні вибори, якщо буде по старій системі, і тут Микола Іванович Приступа абсолютно прав. Ми знаємо, як буде. Половину опозиційних познімають своїх, а потім, які мають претендентів, це було 94-й округ, де. Половину закинуть незрозумілих тітушок і сфальсифікують.
Дослухатися до опозиціонерів депутатів облради просять колеги з міської ради та активісти Євромайдану. Представники від пікетувальників пропонують доповнити звернення пунктами про відновлення Конституції 2004 року та парламентські вибори лише за мажоритарною системою. Нарешті у залі беруться голосувати. Звернення до опозиціонерів потрібної кількості голосів не набирає. Майдан штурмує раду і таки проривається всередину. Опозиційне звернення голова ще тричі ставить на голосування і знову немає потрібної кількості голосів. Натовп стає агресивнішим, у коридорах ради повно диму. Депутати йдуть на п'ятихвилинку, народ вимагає прийняття звернення. Після наради регіонали всі як один підтримують документ опозиційних сил. Кількістю 62 голоси приймають заяву, у тому числі з пунктом про дочасні вибори президента. Колегам у залі плескають, та народ від такого рішення не заспокоюється. У раді у прямому сенсі починають тріщати двері. Натовп кидається услід за губернатором та вимагає написати заяву. Опозиція намагається зупинити людей, все безрезультатно. Пікетувальники застосовують сльозогінний газ. Василя Ядуху в раді не знаходять. За яким сценарієм далі розгортатимуться події, сказати важко. Тетяна Гуща, Руслан Юшкевич, новини TV7+.
І до інших головних тем тижня. Бюджет спрямований в основному на соціальне забезпечення. Або, як в народі кажуть, проїдання, розглянули на черговій колегії Хмельницької облдержадміністрації. Влада не приховує, що довелось планувати менше видатків на такі галузі, як охорона здоров'я та освіта, аби підвищити соціальну захищеність громадян.
Кошторис краю планують затвердити на черговій сесії обласної ради.
Фактично усі галузі отримали хоч незначне, але збільшення видатків. Левова частка коштів дісталась соціальній сфері – пільги, пенсії, соціальна допомога тощо. Загалом дохідна частина головного фінансового документу області становитиме 429 мільйонів гривень. 85% наповнення, як зазвичай, податок з доходів фізичних осіб.
Другим за обсягом показником доходів обласного бюджету є плата за користування надрами, обсяг якої визначено в сумі 22,6 мільйона гривень. Вагомим джерелом обласного бюджету є збір за спеціальне використання води, прогнозний обсяг якого визначено відповідно до прогнозних обсягів водокористування, які підлягають оподаткуванню в поточному році, та визначено в сумі 12,2 мільйона або на 39 тисяч більше, ніж в минулому році.
На 326 гривень у 2014-му зросте середньомісячна заробітна плата, і до кінця року вона становитиме 2933 гривні.
800 там муковісцидоз, на мієлолейкоз, на фенілкетонурію.
Додаткову дотацію вперше за багато років отримають медичні працівники екстреної меддопомоги. Щодо видатків, то їх загальна сума становить понад 3 мільярди гривень.
Завжди якісь внутрішні суперечки, не дай цієї політичної кризи, яка
Трохи більше півмільярда отримає галузь охорони здоров'я, 11 мільйонів на первинну медичну допомогу, 19 для хворих на цукровий діабет.
Модернізація економіки. В результаті
Обсяг видатків на придбання медикаментів тільки для закладів охорони здоров'я, сюди не включаються програми і цукровий діабет, на 2014 рік передбачається сума 79 мільйонів 254,3 тисячі гривень, що на 5 мільйонів 747,2 тисячі гривень більше або на 7,8%.
Галузі освіти пощастило менше, хоча й грошей дали трохи більше, ніж минулого року.
Для інгаляційної анестезії.
Планується зростання заробітної плати освітян на 5-6%.
При розрахунку фонду заробітної плати працівників бюджетної сфери 100% враховано доплати і надбавки, які носять обов'язковий характер. Бюджетні призначення на оплату праці обласних установ та професійно-технічних навчальних закладів обчислені в сумі 121 мільйон 845 тисяч гривень. Таким чином, заробітна плата вказаних педагогічних працівників зросте в середньому на 5-6%.
Вже вчетверте обласний бюджет фактично оминає місто Хмельницький.
структура, незалежно від політичних поглядів, кожен керівник органів влади чи місцевого самоврядування має працювати на державу.
Мер каже, що знову проігнорували прохання дати бодай трохи коштів на дитячу лікарню, яка знаходиться на балансі міста, проте лікується там з усієї області. Та ж ситуація із перинатальним центром. Пафосно відкритий обласний, каже міський голова, поки довіри у хмельничан не викликає.
То за останні 4 роки, ну крім там, я 50 мільйонів, мені премію дали 2 мільйони. Розумієте, це вся допомога обласного бюджету. За те, що я збалансовую 3 останніх роки, я б за 150 мільйонів це місто блищало б. Перинатальний центр, відкрили перинатальний, везуть до нас всіх. Не хотять туди до вас їхати, ну я ж не можу їх не прийняти.
Губернатор все ж доручив начальнику управління фінансів щось придумати з дитячою лікарнею, а от дитячий садок у мікрорайоні Лезневе, про який також згадував Сергій Мельник, фінансуватиметься з державного бюджету.
В тому числі про по-хмельницьки
Міські дитячі лікарні, тим більше, що ми це питання з вами опрацьовували на звернення головного лікаря. От, що стосується будівництва дитячого садочка, то ви розумієте, що це, давайте не будемо загонити питання в політику. Дитячий садочок, якщо буде будуватися, то тільки за рахунок державного бюджету, і він є в плані переліку.
Не оминув голова облдержадміністрації останні події в Україні. Його слова не сильно розійшлись із заявами київських чиновників. У Києві, за словами Ядухи, діють радикали та екстремісти. А людям порадив не йти за ними, а вирішувати все у мирний спосіб. Порадив правоохоронцям не вбивати людей, не бити беззахисних громадян кийками, не кидати в них шумові гранати, а також вирішувати все у мирний спосіб від губернатора не було.
Тут присутні керівники правоохоронних органів, я вас прошу, мирних громадян і буде використовувати всі права. Водночас окремі громадяни штучно використовують мирні протестні настрої задля забезпечення власних амбіцій. На початку євромайданної акції лідери свідомо підігрівали суспільний настрій, ми це всі бачили, тому що цілодобово певні канали показують одне і те саме. Тепер, коли агресія захопила Майдан, цих лідерів не видно. Вони втратили повністю контроль за ситуацією і не в змозі уже контролювати розбурхану ними ж масу людей.
Насамкінець очільник області порадив усім єднатися, особливо в такий історичний для України день, як це запланували робити самі ж посадовці на Збручі. Активісти Майдану, нагадаємо, свою акцію до Дня Соборності відмінили через вбивство 4 людей у Києві.
Ще одне судове засідання у справі Дмитра Червонюка відбулось у міськрайонному суді Хмельницького. Які подробиці виявили на цей раз, далі в сюжеті. Не відбулося дива і сьогодні. Вкотре фіксувати хід судового засідання на фотоапарати чи камери суддя не дозволила. Цього разу служителі Феміди почули свідчення експерта, який робив повторний аналіз крові Дмитра Червонюка. Представник Київського інституту експертиз повідомив, що за результатами проведених досліджень встановлено, водій на час скоєння ДТП не був у стані алкогольного сп'яніння. Повідомив і той факт, що кров Дмитра була доставлена на 28-й день. Згідно законодавства, термін дії 30 днів. Тому немає підстав не довіряти експертизі. Не на камеру експерт розповідає, якщо алкоголь якимось чином вивітрився за цей час і враховувати результати первинної експертизи, яка показала 0,4 проміле, то навіть і це дуже мало.
Величина очень маленькая, 0,4 это маленькая.
Це мала доза, та, алкоголь.
Очень.
Це питання ініціювалося не стороною захисту, повторну експертизу по крові було призначено стороною обвинувачення. Оскільки вони призначили повторну експертизу, я так розумію, що якісь сумніви щодо наявності взагалі були і в сторони обвинувачення.
Ми їм вдячні як ніколи за призначення цієї експертизи, тому що експертиза призначається додаткова або повторна тоді, коли не довіряють тому висновку експертизи.
Що вони цієї експертизи. Коли є сумніви?
Експертові дали для дослідження певний об'єкт.
Він його дослідив і встановив, що там немає алкоголю.
Повторно свідчив у залі і головний свідок обвинувачення Андрій Кметь, який на минулому засіданні з невідомих причин не з'явився у залі суду. Тоді журналісти відшукали його на роботі, однак він не захотів спілкуватися з пресою і заперечив той факт, що він то він.
Ні.
А де його можна знайти?
Не знаю.
Пане Андрію, почекайте, будь ласка. Пане Андрію! Андрію! Почекайте, будь ласка.
Сьогодні ж це заперечити не вдалося, проте давати коментарі він знову відмовився.
Я відмовляюся. Да, я був.
І бачили, як відбувалося ДТП.
Так.
То ви визнаєте, що ви Андрій? Чи ні ще?
Після свідчень Андрія Кметя захист продовжує сумніватись у тому, що цей свідок був на місці ДТП через його плутанину в показах.
Нам би ще пару таких свідків і не було б що нам робити тут. У справі. Вони вже стільки напутали і наговорили, що якби ми їх просили, вони б так не сказали.
Варто зазначити, на судове засідання з невідомих причин вкотре не з'явилися поняті та слідчий. Тож захист подав клопотання про приведення цих свідків під примусом. Суддя погодилася. Наступні засідання у справі Дмитра Червонюка відбудуться у середу 29 січня та понеділок 3 лютого. Засніжило та заморозило. Після водохреща в Україну нарешті прийшла справжня зима. Прогнози синоптиків справдилися. Хмельницький добряче засипало снігом. На дорогах ожеледиця. Чи справляються з примхами погоди комунальники? Та кому зима найбільше у радість, з'ясовували наші журналісти.
Новорічні свята закінчилися, і в Хмельницький нарешті прийшла зимова погода. Найбільше радіють довгоочікуваному снігу діти.
Я дуже радий, що випав сніг, бо без сніга було, Новий рік був без сніга сумним, невеселим.
Граємо в сніжки, ліпимо снігову бабу, всякі бази строїмо.
А от комунальникам не до радощів. Олександр з 8 ранку розчищає територію поблизу обласної філармонії.
Трохи не радий, що ви.
Ось ця пані лопату до рук взяла ще у досвіта. Зауважує, двірникам клопотів вистачало і без снігу, тому зимова погода не лякає.
А ми без роботи не сидимо. Як нема снігу, ми болото шкрабаємо, замітаємо. У нас все робота є.
А ви хотіли, щоб вже зима прийшла?
А як же? А що це за зима без снігу?
Хмельничани за хурделицею та морозами, мабуть, дуже скучили, тож на роботу комунальників поки нарікають мало.
Бачиш, що чистить.
Плохо чистят.
А де саме погано?
Ну, вот мы проходили к фуршету, там переступать надо, там переступать.
У мене дороги, дівчатки, нема.
Ще мало випало снігу.
Ну, але чистять, як ви скажете?
Чистять, чистять. Зверху на Кам'янецькій чистять. Три вантажних автомобілі, які здійснюють зачистку автодороги. Їхати, якщо зимова резина, і гума, і шипована, то нормально.
У місті ж після минулорічної затяжної та сніжної зими прикупили техніки. Тож їй саме час вийти на автошляхи. Більше уваги комунальники приділяють дорогам, якими курсує громадський транспорт, запевняють, що навідуються і в мікрорайони.
У нас зараз задіяно 28 одиниць спецтехніки, це піскорозкидачі, навантажувач, тротуарно-очисні механізми, які чергують цілодобово. Також у нас <clears throat> щоденно працюють механізми житлово-експлуатаційних контор. Ну, також проводиться посипка у нас більше ніж 220 двірників.
Іспит перед сніжною та морозною зимою доведеться тримати мінімум 7 днів. У кінці тижня синоптики прогнозують зниження температури повітря до мінус 25. Особливо уважними та обережними на дорогах фахівці радять бути водіям. Тетяна Гуща, Володимир Віцкевич, новини TV7+.
Свято для олешинської малечі. У дитячому садочку «Сонечко» відкрили нову четверту групу. У ній навчатимуться 25 дошкільнят. На урочистостях разом з дітворою, представниками районної влади та благодійниками побувала і наша знімальна група.
Тож новина в нас сьогодні чудова, в садочку Олешинському обнова. Мрії найкращі дитячі збуваються, двері групи для нас відчиняють.
Валерій Кольгофер розповів, що фінансування для відкриття нової групи в Олешинському дошкільному закладі вистачало, а от з приміщенням виникли проблеми. Але їх вдалося вирішити з допомогою небайдужих меценатів. Таких виявилося чимало. До районної ради долучилась селищна, благодійники обласних та міських фондів, приватні підприємці. На досягнутому зупинятися не планують. В планах райдержадміністрації на 2014 рік ще чимало заходів, що стосуються відкриття дошкільних навчальних закладів.
В планах у нас відкриття садочок в селі Калинівка, це також Олешинська сільська рада, добудова садочка в селі Іванківців, це також Олешинська сільська рада, в селі Терешівці. І я думаю, що якщо все буде нормально, також є в планах в Давидківцях добудова ще одної групи до садочку. Фінансування сьогодні, яке йде в планах нас на ці всі заходи, і це є загальними, як кажуть, зусиллями. Тут є і бюджет, і районний, і сільський, і за допомогою спонсорів.
Батьки такому подарунку щиро радіють.
У цій групі подобається, ну, звичайно, нове приміщення, сучасне, освітлене, комфортне, тепле. І воно насичене усіма методичними посібниками, які потрібні, іграшками, усім необхідним, щоб діти себе комфортно почували, розвивалися і зростали достойними громадянами нашої держави.
А малечі для щастя потрібно значно менше.
Тут багато іграшок.
І тут радісно, бо тут іграшок багато. Бо тут багато іграшків. Тут дуже гарно.
Валентина Москалюк, директор Олешинського дошкільного навчального закладу «Сонечко», дякувала за допомогу у створенні нової групи у садочку та вручала благодійникам подяки. А дітки, у свою чергу, дарували присутнім пісні, танці та щирі посмішки. Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини TV7+.
На цьому ми ставимо крапку. Будемо сподіватися, що наступні 7 днів принесуть більше хороших та мирних подій. Побачимося.